Plitkarky.
О, привіт, а що ти пишеш?
Привіт! Я сьогодні пишу простими словами складні речі. Ну, типу, що таке тілеска? Тілесно орієнтована терапія. Ось такі справи. Ну що, поїхали?
Давай.
Привіт! Мене звати Даша Сербіна, і я тілесно орієнтований терапевт і засновниця першої в Україні школи тілесної освіти. Ну, команда зараз має спитати, що, про що і як. Ось про це я сьогодні вам розповім. І одна з моїх місій – це освітня місія на український YouTube канал. Тобто, коли виникає потреба піти у людини до тілесного терапевта. Дуже просто. Коли в твоє тіло вже кричить блоками, симптомами, різними хворобами про те, що там всередині структура зламалася, щось не ок, щось болить. А лікарі, прикладом, традиційна медицина тобі видає папер з тим, що ти офіційно здорова, а всередині ти не здорова. Або твій стан не дуже прикольний. Ти ходиш, ходиш, в тебе вічні депресії, в тебе щось не складається по життю, і ти розумієш, що твій стан дорівнює твоїй реальності. А як з ним працювати, ти не навчилася. Як себе налаштовувати, ти не навчилася. Я та людина, яка працює зі станами, з симптомами і виводить жінок на рівень вібрування великий. Якщо ти розумієш, про що я, що таке рівень вібрування? В кожної людини є свої вібрації, і це те, що зчитується несвідомо, коли ти, наприклад, заходиш в якесь місце, в кафе, в ресторан чи просто там, де є інші люди, як тебе сприймають. Але про це згодом. В цьому відео я хочу сказати про основні блоки, які ми розбираємо і в школі тілесної освіти, і з якими працюємо, де й просто ти зараз, дивлячись це відео, можеш зрозуміти, а що з тобою коїться. Найчастіший запит моїх клієнтів – це коли ви приходите з синдромом хорошої дівчини. Хороші дівчата говорять високими тонами. А-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Знаєте таких? Вони не можуть висказати свої емоції. Я також з хороших дівчат. Я була там, дівчата, багато років. Я розумію, про що я кажу. Коли твої емоції всередині не такі, як ти видаєш, не такі, як ти проявляєш. Чому? Бо страшно. І в тебе є зажим горлової частини. І не можеш ти громко прокричати про свої потреби. І взагалі не можеш ти розказати, що так в цьому житті, а як з тобою не можна. Все це лягає ось тут. І все це потім тонзиліти, хронічні бронхіти, т-т-т-т-т-т-т-т-т.
Коли, ще раз повторюю, медицина каже, та може все буде нормально, попийте таблеток, а потім ви знов приходите до того, що ця історія повторюється. І якщо ти навіть знаєш свої емоції, свій емоційний інтелект, який ти по праву народження ось там от переварюєш кожного дня, не завжди ти можеш їх проявити. Ти не завжди можеш сказати: ей, чувак, ти просто попустися, бо ти зі мною так розмовляти не будеш. Ладно сказати, відчути самоцінність всередині таку, бо зараз дуже ці модні відстоюй свої кордони. Які кордони? Коли не сформована внутрішня система, коли немає моральних стовбиків, на що спиратися, як ти можеш їх відстоювати? Ти будеш як собака маленька тявкати, ти не можеш тявкати як бульдог, будучи маленькою. Ну, такий собі приклад, але зрозуміло ж, сказала легкою мовою про складні речі. Звичайно, коли тобі потрібно проявляти свої чесні емоції, себе треба знати, тебе спіткає що? Страх. Тому багато жінок не можуть підійти до свого хлопця і попросити, наприклад, заплатити за щось. Багато хто не може підійти до керівництва, вибачте, і сказати про те, що а я вже коштую більше. Тому моя зарплатня тепер така-то. Багато хто не може сказати, чуєш, мені тут боляче, давай трохи інакшим чинком комунікувати. Це все лягає в тілі в діафрагмальну частину. З точки зору тілески в школі ми розминаємо спочатку це все, розминаємо, розминаємо до тих пір, поки я отак от не ставлю людині в шлунок, а шлунок – це те місце, де скоплюються всі емоції, найчастіше місце в твоєму тілі, в моєму тілі взагалі. І вона не починає плакати, викрикувати все те, що вона накопила. І ми працюємо з її страхами. Терапевтична діяльність мені у цьому допомагає. Я знаю методи, мене вели по цим методам, і тепер я можу тебе чи вас проводити по дієвим методам, коли ти маєш безпеку, внутрішню безпеку. Наприклад, з цим ми працюємо в другому модулі в школі тілесної освіти. І тут така ти уяви. Горлова частина в тебе free, грудна частина в тебе також вільна, і ти можеш вже без страху прокидатися в цьому світі і творити просто чудо, чудо себе із твоєї реальності. Ти ж жінка, починаються питання про сексуальність, про чоловіків. В мене є цілий блок праці про чоловіків в моєму тілі. Давай так, по факту. Немає чоловіків, є чоловіки, але з ними постійні качелі емоційні. Чоловік не хоче тебе, чи ти не хочеш чоловіка, ти не оргазмуєш. А що таке оргазм? Давай так. Оргазм – це коли ти не тільки зі своїм чоловіком в своїй кроваті, в постілі оргазмуєш. Ні, це твоя сексуальна енергія, яка розташована в нижній частині твого тіла. І щоб вона була вільна, її треба розпаковувати. Не шукати, не піддивлятися у якихось там людей, які більш сексуальні. Треба вивести твою формулу сексуальності. Ось про це все є тілесна освіта, про це все є тілесні терапевти. Я працюю на базі психосоматики науки, я працюю на базі танцювальної терапії. До речі, танцювальна терапія дуже давно, вона виникла в 1950 році. Її заснувала жінка, яка була постановником, хореографом, і вона почала розуміти, що її клієнти – це ті, хто хочуть через танок виразити свої емоції. Ось таке комбо, коли ти приходиш до такої досвідченої людини, яка тобі класно вібрує, яка тобі класно лягає з точки зору енергії, ти починаєш з нею розпаковуватися і починаєш ставати вільною. Методів безліч, інструкцій безліч. Треба так, щоб ці інструкції лягали тобі в душу і твоє тіло відгукувалось на них. Тому тілесно орієнтована терапія – це найшвидший шлях до твого чесного життя і до того, що і з грошима в тебе класні питання, вони вирішені, вони закриті. І з чоловіками ти більш не боїшся проявлятися, не боїшся підійти до чоловіка і сказати: «Привіт, мене звати Даша, давай знайомитися, бо ти мені потрібен, бо ти мені подобаєшся». Не боїшся нічого. І при цьому функціонуєш як природня жінка з природньою енергією. Не така вся розтріпана, не така вся стурбована, не така вся з уровнем тривоги, коли ти кожні 15 хвилин куриш. Розслаблена, кайфова жінка. Все, дівчата, в мене все. Я вже розказала отак, мені здається. Не знаю, скільки там по часу, але я сказала, мабуть, все, що коротко хотіла сказати, що таке тілеска. А скажіть мені, будь ласка, вам зрозуміло було?
Так.
Да?
Так.
Вам зрозуміло, що таке тілесно орієнтована терапія і навіщо вона взагалі? М? Plitkarky.